У цьому відео ми розглянемо, як у PlanFix працює фільтр у планувальнику. Фільтри допомагають швидко знайти потрібні задачі і значно прискорюють навігацію. Створимо кілька внутрішніх задач. Перша. Підготувати внутрішню презентацію. Виконавець Андрій. Терміни наступний тиждень. Наступне завдання – оновити інструкцію з використання системи. Виконавець Андрій. Терміни початок наступного місяця. Наступне завдання – це підготувати звіт по робочим процесам. Виконавець Сергій. Терміни наступний тиждень. Почнемо з найпростішого – пошук за назвою задачі. В поле пошуку вводимо слово «підготувати». У списку залишаються лише ті задачі, які містять це слово у назві. Тепер застосуємо фільтрацію за виконавцем. Для цього натискаємо на позначку «Фільтр», обираємо поле «Виконавець», виконавець Андрій. Бачимо тільки задачі, призначені йому. Далі можемо застосувати декілька умов. Наприклад, статус нове або в роботі і дата планованого завершення поточний місяць. Список автоматично оновлюється.
Фільтри можна поєднувати за різними умовами: виконавець, статус, срок виконання та інші. У результаті залишаються лише ті завдання, які відповідають умовам. Фільтр у PlanFix дозволяє швидко орієнтуватись в задачах і знаходити потрібну інформацію навіть у великих списках. Спробуйте застосувати кілька умов відбору у своїх робочих списках, і ви помітите, наскільки це спрощує повсякденну роботу. Нехай ваш день буде продуктивним і організованим з PlanFix.